Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Звичайні будні українки, і сьогоднішнє відео піде про переробку моєї студії. Саме те відео, де буде до і після. Я особисто дуже полюбляю такі відео, тож ділюся з вами своїм досвідом. Розпочнемо з того, що це за студія і навіщо вона мені потрібна. Я флорист, яка на даний момент працює в режимі онлайн. Я приймаю замовлення, виконую їх та доставляю. А також віднедавна я почала виготовляти свічки ручної роботи з соєвого воску. А ця історія не про те, що я щось робила вдома, а потім це переросло в мій бізнес. Навпаки, мій досвід в флористиці вже майже 7 років, і з самого початку я мала магазинчик на місцевому ринку. Ну, вірніше сказати, торгову точку, оформлену під магазинчик. Звичайно, як і багатьох українців, з початку повномасштабного вторгнення змінилося життя. В якому плані після того, як на території Київщини вже відбулася деокупація, і, в принципі, життя повернулося і стали вже відновлюватися якісь приватні бізнеси, я вирішила зачинитися і перейти в режим онлайн. А чому так? І зараз я можу сказати, це, напевно, було дуже важливо для мене. Я тяжко адаптувалася до цих подій, і це була така терапія для того, щоб оговтатись і прийти в себе. Тому я ні про що не шкодую в жодному разі. З точки зору масштабування бізнесу, я скажу, це не дуже гарна ідея, тому що завжди є частина клієнтів, яким зручно приїхати на місце і обрати те, що в наявності. Але треба врахувати, що тоді в перші місяці дуже велика кількість населення виїхала. А ось навпаки онлайн був тоді доволі продуктивним, тому що багато хто замовляв для своїх рідних, які залишилися тут, квіти, щоб їх порадувати. Ну, це так, нюанси. Вже минуло 2 роки, я скажу чесно, у мене вже з'являються думки, щоб повернутися в офлайн бізнес та відкрити якийсь магазинчик. Но поки що я тут, і тому йде мова саме про цю студію. То що це за приміщення і де воно знаходиться, я буду розкривати по ходу відео, щоб вам не було нудно дивитися мої монологи. Зараз ви можете бачити, як виглядала моя студія до переробки. Ось так. Це, в принципі, такий варіант, ще там досить не прибрано. Інколи я наводила порядок, і це було більш-менш приємніше оку, але скажу вам чесно, коли в такому приміщенні купа стелажів, все одно воно якось робився цей безлад. Плюс до того, крім мого матеріалу, як ви бачите, холодильнику для квітів, ми можемо бачити ще і техніку, і інвентар садовий, і це все було на відкритих поличках. Це мій робочий стіл.
Звичайно, він не завжди був такий, це якраз після якоїсь роботи, коли все було витягнуто наверх. Ось мої стелажі, де зберігалися всі мої матеріали по свічках, це вже якби нові, <laughs> які додалися. Далі тут зараз зберігається коробка з-під ялинки, ну і так і далі, як ви бачите, це капець. Так, ще раз наголошу, це момент якраз безладу, ну навіть коли там було прибрано, все одно це була ось така каша-малаша, все одне на одному, відкриті стелажі, кольоровий шум і т.д. і т.п. Плюс до цього всього ще додається те, що тут була незавершена підлога. Вона була не завершена на момент того, як ми переселилися, а переселилися ми сюди з початком повномасштабного вторгнення, так як наша квартира, де ми мешкали до цього, знаходилась біля військового об'єкта, і, звичайно, там було дуже-дуже небезпечно, вони постійно піддавались ракетним атакам, а будинок був, ну, дуже поруч. І для своєї безпеки ми дуже швидко сюди переселились. А цей будинок ми будували і планували в ньому жити, але ми його потихеньку відбудовували. І, тобто, нам це було не до поспіху, нам було де жити, в нас все було комфортно. Це спадщина від моєї бабусі і дідуся, і ми думали, отак, інвестуємо, і коли вже прийде час, ми просто сюди переселимося. І вам скажу, нам ще дуже пощастило, бо на момент початку цього всього жахіття у нас в будинку вже залишилась тільки косметика. І ось, наприклад, в цьому будиночку у нас не було підлоги. Ну як, була підлога, була цементна стяжка, але не була покладена плитка і не було теплої підлоги, як ми планували. Ось, і, звичайно, при переселенні головна увага була на наш житловий будинок для того, щоб нам зробити там все комфортно і що ми для життя. І це приміщення не розглядалось першочерговим. Отаплюємо ми це приміщення кондиціонером, і, до речі, це суперзручно. Я ніколи не думала, що кондиціонер так добре задовольняє ці потреби. Ось, єдине, в нас кондиціонер звичайний, він там не зимовий, не утеплений, тому коли температура падає нижче 5 градусів, я вмикаю обігрівач. Але я вам скажу, за цю зиму на даний момент, ось початок лютого, це було всього 2 рази, якийсь там буквально тиждень, тому що на Київщині доволі тепло. Тож я все ж таки прийняла рішення, що вже час приводити тут в порядок. По-перше, це, звичайно, я тут проводила дуже багато часу, і в мене почалося вигорання, тому що я знаходилась в неприємних для мене умовах. З іншого боку, у мене була відсутня зона для зйомку контента, тобто тих же букетів, які я робила, а в онлайні дуже важливо постійно знімати гарний контент для того, щоб покупець хотів купляти твій товар.
І вирішила, що не хочу масштабного ремонту, не хочу запрошувати зараз майстрів, класти цю плитку. Мені чомусь здалося, що покласти линолеум це буде простіше, швидше, а що плитку я все ж таки відкладу ще на якийсь рік. Плюс, звичайно, мене тішило, що ми це зробимо своїми силами. Також, що на матеріали пішло не так багато коштів, і що це буде економно і класно. І, в принципі, так, воно так і є, але фізичної сили було потрачено дуже багато, тому що зібрати всі ці речі, потім стелити цей линолеум, враховуючи, що будиночок має нерівні стіни, а далі таскати цей великий холодильник, і фізично це було дуже тяжко, хоча основну роботу, звичайно, була на моєму чоловікові, але все ж таки в мене потім такі думки були, що, можливо, все ж таки потрібно його було зробити вже так, як потрібно, і надовго. Ну, маємо, що маємо. В будь-якому випадку скажу, що результатом я задоволена. І це досвід. Як-не-як, це наш досвід. Тож, після того, як ми винесли основну частину наших речей, я приступила до демонтажу плівки, якою був застелений цей бетон. І я скажу, цей бетон уже за 2 роки добряче зчесався, і була купа цього будівельного пилу. Не знаю, чи це нормально для бетону, чи в ньому забагато якогось піску було. Я в цьому не розуміюсь, але факт є факт. І тож один із факторів, який для мене став дуже втішним, що ми це все зробили, що стала відсутність оцієї пилюки, будівельної пилюки. А ми розібрали частину стелажів, тому що я в майбутньому хочу трішки по-іншому організувати тут простір, бо відкриті стелажі для цього були дуже незручними. Всі мінуси я перерахувала там на початку відео, це, звичайно, візуальний шум і це постійний безлад на цих відкритих поличках. Тож, після того, як приміщення вже було звільнено, перший етап – це було, звичайно, прибрати цей будівельний пил. І прибирали ми його пилососом. У нас є такий старий пилосос. Це, до речі, був дуже класний пилосос, він Томас з функцією мийки, але він дуже старенький, і його вже чоловік так використовує для якихось таких грязних робіт, там в гаражі або ще десь. І, до речі, супер, він став нам супер в нагоді. Звичайно, прийшлося його постійно витрушувати, але робити це іншим способом було б, напевне, складніше і не так результативно. А ось він дуже добре зібрав весь цей будівельний пил.
А далі був етап вкладання підложки і потім уже самого линолеуму. Скажу так, ніяких порад давати не буду, я в цьому питанні майже не розбиралась. З цим матеріалом я працювала вперше і обирала просто на сайті Епіцентру одні з самих бюджетних варіантів, тому що розуміла, що це тимчасово. І також у нас є пункт видачі Епіцентру, що було зручно, так як доставочка була безкоштовною. Далі, друзі, ми вже з вами опинилися на моменті прибирання, тому що сам процес того, як ми стелили линолеум, я не засняла. Чесно, було не до того, тому що нам це далося нелегко, були і нерви, і взагалі було не до зйомки. Справа в тому, що сам будиночок не є прямокутним, його стіни дещо звужаються. А так як він вписувався в нашу територію, в наш ландшафт, і ми хотіли максимально його використати, місце, і якщо б ми його рівняли, там би за будиночком вийшли шматки землі, вони були б і не туди, і не сюди, тому ми його з фасадної сторони вирівняли, а уже зад будиночку ми просто зробили по контуру території, а вона там не є прямокутною, вона з скошеними кутами. Линолеум я купувала, звичайно, по більшим стінкам, і коли ми його вже почали розвертати, то він впирався в стіни, і він доволі жорсткий, і потрібно було його розкручувати по діагоналі, відразу обрізати, ну, якось так. Тож зараз я переходжу до самого приємного, я розкладаю свої речі. Нарешті все буде по поличкам, <laughs> як я того і хотіла. Все буде по порядочку і посортовано, тому що коли займаєшся такою справою, де маєш кучу різних речей, це дуже важливо. Тож А зараз ми з вами переміщаємось в будинок. Для того я хочу показати меблі, які я переношу в будиночок тепер уже в свою студію. Бачите, ось це такий великий стіл, двохмісний стіл, який стояв дитячий. До речі, я в своїх відео ніколи ще раніше не показувала дитячу. Справа в тому, що донедавна з нами мешкала моя сестра, вона студентка, а моя донька шкільного віку, і їм прийшлось ділити кімнату, бо в нас в будинку всього дві кімнати, то це стало для нас дуже класним варіантом, в кожного було своє робоче місце. І так як вона вже вирішила мешкати окремо і з'їхала, ми будемо трішечки цю дитячу кімнату змінювати, бо зараз тепер немає потреби в такому великому столі, тож я вирішила забрати його до себе в студію. Взагалі, я планувала там робити в студії типу кухонної поверхні. Я вважала, що це мені буде зручно для роботи, велика площа для роботи і плюс купа поличок, де все розкласти. І от цей стіл мені замінить цю кухонну поверхню. А мені його трішки шкода туди забирати, бо стіл дуже якісний, ми робили його на замовлення, дуже гарна фурнітура. Ну, я вирішила, навіщо ж шкодувати, ми живемо сьогодні, і це буде зручно. Навіщо зберігати цей стіл, який не за призначенням, а додатково заказувати собі кухонну поверхню, якщо можна зараз зробити заміну меблів, щоб всім було добре. Стіл доволі великий, і я розуміла, що нам потрібно його підрізати для того, щоб вписати його в розміри моєї студії. Але диво, я була дуже здивована, коли ми його перенесли, і виявилося, що потрібно підрізати лише маленький шматочок, і тільки тому, що стіни в студії звужуються.
До речі, ще маю дуже багато гіпсових виробів, які я відбракувала для продажу. Хоча, ви знаєте, з іншого боку дивлюсь, вони мені подобаються, тому що вони такі саме натуральні, природні. От я намагаюся зараз робити вироби більш такі ідеальні, да, що рівномірний тон гіпсу. А тут він такий ось більш хендмейд. І я вирішила, все ж таки, я їх в продаж вже не запущу, тому що я там презентувала інші колекції. Але, напевно, я в них підготую свічечки і розіграю їх для вас. Це в мене тут для декору зберігалось.
Друзі, ну що ж, уже переробка дійшла до логічного кінця. Зараз я вам покажу кінцевий результат. Я вже користуюся більше 2 неділь. Відео вийшло не відразу, тому запрошую до фінального до і після. Хочу розпочати з цієї зони, зони збереження, зона, яка залишилась з відкритими поличками. Ось так зараз це виглядає. Так, звичайно, дуже багато речей було звідси вивезено. Ми їм знайшли інше місце, ми розгрузили. Тепер цей будиночок виповнює більше функцію студії, аніж технічного будиночка, хоча деякі речі все одно ми їм тут знайшли місце. Ось так тепер виглядають стелажі. Звичайно, ще свого тону задає те, що тут прибрано. Але, скажу вам чесно, чистоту підтримувати стало тут набагато легше. Ну і нарешті моя найулюбленіша зона, тепер зона, де можу я знімати відео, де я працюю, творю. Тепер дійсно мені тут приємно і вона мене надихає. Тут ще залишилась деяка техніка, але вона тимчасово. Справа в тому, що взимку в нас немає води на вулиці, і ми не можемо користуватися цією мийкою. Це просто ще потрібен час, щоб її вивезти. Як я жартую, скоро закінчиться зима і вже її потрібно буде повертати в двір. Ну, поки що вона стоїть тут. Далі ось вийшов такий чудовий робочий стіл. Це взагалі просто щастя. Мені тепер є де тут <laughs> розвернутися. Сюди я перенесла принтер, бо це зручно. Ці речі дуже багато зазвичай займають місце вдома і дуже вони не виглядають естетично, а тут це просто супер. В оцих нішах на полу у мене зберігається матеріал, там гіпс, коробки. Ось, а це моє робоче місце, і туди я ховаю смітничок. А найбільша радість – це цей стіл. Я собі замовила стіл, він з юску, до речі, і йде він як барний стіл. Але чому він для мене був дуже важливий? Його висота. Мені дуже було тяжко робити букети на звичайному столі, тому що дуже втомлювалась спина. Ось, а зараз працювати просто насолода. І ще він має ось такі полички, і там дуже влучно розмістилась фурнітура для квітів, ну, тобто пакувальний папір. Тож, друзі, рада ділитися з вами своїм результатом. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сказати від себе, що я рада, це нічого не сказати. Так як бачите, мені тепер тут комфортно, затишно, є натхнення і наснага. Також запрошую вас прийняти участь в моєму розіграші. Буду дарувати свічки власного виробництва. Для цього потрібно підписатися та залишити коментар. Розіграш, напевно, проведу десь за 3 дні, а його результати ви побачите в наступному відео. Дякую всім за перегляди. До наступної зустрічі. Обіймаю, цілую. Всім па-па. Слава Україні!